Всім привіт! Давайте по турнірам 4-й день. Що каже моя оборона? Моя оборона каже, де? Набили мене повністю. Ну, все, де, де, де. Ладно вже, що ж зробиш? Так і буде. Так. Ми маємо кіпріота. Ти в нас ніби лікуєш, ні? А, ні, ти бафаєш атаку. Потім ріжеш защиту, потім бафаєш атаку і ріжеш защиту. Угу. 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 Там той лікує. Ну, що можу сказати? Можна попробувати жовтих, в принципі. Тебе, тебе і тебе. Ну, погнали. Зараз, звичайно, якщо не буде камінчика, щоб винести контру. <laughs> Ну, я бачу, в мене турнір буде проходити так же самісінько, як і війна. У мене на війні оце такі поля були. Просто жахливі. Просто до неможливості жахливі. Як на мене. <laughs> Ну, може, я і помиляюся, але мені то було просто жах. Ну і так, будь ласка, тут у нас вже <laughs> немає як зняти контру. І будемо зараз ми отримувати. Давай тебе заблокуємо. Так. І можна, в принципі, і тебе. Там ті два лікаря не страшні. Скільки в тебе там ще буде та контра? Три хода. Багато. Все-таки. Багато. Нехай так зробимо. Ух, полетіло. Гензелів здуло. Жовтих майже теж. <laughs> Шикарно. Зараз попробувати отого якось ударника забрати. Угу. Так, поки що у нас лісю відпочиває, тому що у нас там ще контра висить. Угу. Так, де б його так би рухнути? Ну, нехай сюди. Добили цю дівчину мені. Угу. Зелене поле, в принципі, а мені нема ким бити.
Угу. Тепер якби жовтих знайти. Багато би. Ну, в цього можна кидати, ніби не так і страшно. Він у нас все-таки просто лікує. Ну, ставить щити, але все-таки ніби не страшно. Жовтих треба. Ми смажимося. Де можна знайти жовті? Угу. Тут. А ще можна? Не можна. О, можна. Добре. Ну, тут екстремально, тому що я не взяла диспела. І отут ми, звичайно, посипалися. Ну, тут пощастило просто, що поле було. А так треба <laughs> більше так не ризикувати, бо буде в мене сьогодні просто-напросто 4 хрестика і піду я плакати в подушку. Он тут ось двоє на альфа. І медведиця є. Медведиця то погано, тому що в мене з четвірок ніхто не знімає посилення камінчиками тут, в цьому турнірі. Тому що Мелендор не камільфо сюди. Що тут можна взяти? Візьмемо тоді фіолетових. Ти була, так? Ти був. І з приводу ще кого взяти? Можливо, тоді сюди взяти зайця. Ну, погнали на Роберто. Угу. Зелених немає. Зелених нема. Що тут так от зробити? 2 по 3 фіола зробити. Я взагалі хотіла четвірку зробити. Що таке? Що ми тупимо? Так. Угу. Угу. Ну, тоді отак зробимо. І отак і буде ще фіоли. А мені ще треба, можна? Погано. Далі вже закінчилося все. Цей вже мені все підрізав. Який він молодець. Ну, заберемо зелені. Не заряджайте мені, будь ласка, того Сьодуня. Я його терпіти не можу. Якщо чесно так сказати, добре, тоді будемо лупити. <gasps> Я попутала з зайцем Гензеля. Ну, все одно ніби непогано <laughs> вдарили. Могло бути набагато гірше. Далі. В куди? В кого?
Де його стукнути? Нехай отак. Угу. Будуть у нас отак фіоли. Тоді зробимо тібуртусом. Зараз заберемо ми 3 на х3. Якщо, звичайно, цей не доб'є. І ще й вдарив прямо в неї. Так, трішки не добили. Виїдь, зелений, ну, будь ласка. Ну, а ну, добий. Добре, може бути. Так, медведиця, ми по вас. Так, б'ємо. І добили. Все, шикарно. Пощастило, я можу так сказати. Так, далі. Хто? Сяодунь. Сяодунь то погано. Хто мені буде знімати от каку цього, що на мене покладуть? А каки буде куча. Угу. Ну і? <laughs> Ну і що? Куди? Як? Як би його так? Мені взагалі ото хотілося трійку в лісю закинути. <laughs> Не знаю чому. Ну, то так, в мене прям пальці чухаються для того, щоб так зробити. І типу сподіватися, що, можливо, там ще щось би приїхало. Але ні, мої сподівання марні. Я бачу сьогодні. Сяодунь буде працювати. Зараз поставить своїх міньйонів і нічого я з ними тоді вже і не зроблю. Так? Ну, винесіть його. Фух, алілуя, дуже добре. Так, добре, цим зайцем там їх трошки погладили. Тепер зробимо так. Нехай фіоли тут заберемо. На метрин х3 не буде. Значить, будемо тоді сюди бити нею. Угу. Трішки не вистачило. Ну, зараз доб'ємо Кедмана. Я на це сподіваюся, в принципі, що доб'ємо. Добре, добили. І тепер тоді зелених треба взяти для того, щоб заблокувати кальо. Я думаю, так, можливо, вистачить. Вистачило. Не страшно, живемо поки що. Так, можна туди, в принципі, аметрин запустити. І нехай вже так, і ще одного гензеля туди, щоб от прям точно-точно. Не так, може, ні. Нічого цікавого не приїхало. Ну, давай тобі на ману наберемо. Угу.
Добре. І тоді вже будемо цю бити. Добили. Ну, теж поле було, і все було чудово. А зараз повинен початися треш, <laughs> в принципі. Так, у нас тут буде тетах. Ти у нас в якому костюмі? В першому. Міньйони будуть. Ну, погнали. Тут, звичайно, буде дуже багато каки. А ким повертати собі назад атаку, то хто зна. Тут все вже сумно. Чому кристал не виїхав? Зелений було б прикольно. Ну, нехай так зробити. Погано, я можу так сказати. Ситуація SOS, ситуація help і <laughs> нічого. І нічого цікавого. Тому що у нас підрізана тепер атака, і ми б'ємо, ну, прям, ну, дуже мало. А ну тихо. Ну так, ну, звичайно, треба в гензелі. Фух, ну добре, хоч цього щитмани. Скільки там нижче це буде? Три хода. Нормально так смажить, правильно? Три хода. Угу. Кого тепер бити цим гензелем? Мабуть, поки що одним отак сюди і попробувати тут щось покрутити. Ще зелень виїхала, то, звичайно, класно. Можливо, доб'єм? Добили. Не заряджай. Але ж, звичайно, цей зараз зможе відмахнутися. Тетах від блокування. Дивно. Візьмемо зараз фіоли. Отак стукнемо. І туди ж в нього. Отак одним камінчиком ще зеленим. Добре. Ну, може бути, ще живем поки що. Ніби є шанси на перемогу, нібито як. Але <laughs> там мої камінчики. Ну, не виїхав. Мені треба так, щоб забрати хоча б цього. А тоді з тим я вже якось, я думаю, можливо, розберуся. Все-таки в мене 4 поки що мої герої, а він один. Угу. Зелені. Добре. Так, б'єм і фіолетові туди же.
А що він так стрючки не випускає за кожним разом? Це щось дуже дивно. Він же ж повинен кожного разу стрючка випускати. Ну тут мені просто пощастило, що він там не почав їх випложувати. Так, туманка. Туманка то погано. Анабель. Так, ну то два лікаря, то, звичайно, добре. Ну, ніби оборона не вау. Але, ну, Скітлс на альфа. О, отож, мощ. Ото, звичайно, прикольно. Так, що тут можна зробити? Як його саме найкраще, де так рухнути? По-всякому хочеться рухати. Але от як саме найкраще, а хто знає. Ну, нехай так зробимо. Фіолетові здуло. Дуже добре. То мені подобається. Попробувати аметрин зарядити. Але мені не вистачає трішки на неї камінчиків. Тоді, мабуть, так і буду я нею зараз бити. Добре, добили. Шикарно. Давайте у нас тут один ударник. Фух, добили. Тепер, ну, вже з цими якось я розберуся. Пані Анабель, ви мені нібито як не страшні. Хоч вона й посилкою вдарила, ну, ніби все добре. Так, лупим. Далі фіолетовий взяти. Угу. Можна аметрин на Х2 зарядити. А можна і на Х3, якщо вистачить, звичайно. Вистачило. Де мої зелені, щоб зарядити гензелів? О, кристал. Ну, ми його збирати не будемо, я хочу зелених. Звичайно, тепер ми дуже мало б'ємо, тому що у нас тут все позрізано, але все-таки це вже не страшно. Цей тут один на полі. Де б його <laughs> своїх знайти? Ну, камінчиків. Давай, оп. І ще ні. Ну так, звичайно, там файно підрізано. Скільки він там ріже, не пам'ятаю, 30%. Добили, добре. Що це у нас? Останній етап був чи ні? Ну, точно останній тапок. Ну, топ-1, ну, то, звичайно, топ-1 не буде. До того ж, я і не дуже то і високо в топ-1. Я топ-5 точно, а там, <laughs> можливо, і топ-10. Ну, побачимо, як воно буде. Поки що ніби турнір все добре. Завтра точно буду турнірити, по хрестикам я вміщаюся і все буде класно. Все, всім до камня. Всім пока-пока.